Іван Нехода. Веселі каруселі. Гей, веселі каруселі! Каруселя цілий день. На веселих каруселях ми співаємо пісень. Де захочеш, там сідай. Ким будь хочеш, вибирай. Бистрі коні на припоні. Скочив верхи, мчи рисак. Тільки хлопчик, юний льотчик, хоче сісти на літак. За кермо узявся вмить, швидше вітру він летить. Гра «Веселі каруселі». Правила гри. Діти йдуть по колу, прискорюючи та уповільнюючи темп руху, і супроводжують свій рух словами «швидше, швидше» або «повільніше, повільніше». Як тільки вони почують слово каруселі «стоп», треба їм зупинитися. А далі дуже цікаво. Діти уявляють себе різними тваринками, які можуть рухатися з різною швидкістю. Швидко, як зайчики, повільніше, як равлики. А тепер як черепашка, дуже повільно. Як мишка, дуже швидко. Цікаво, яка тваринка рухається повільніше, а яка швидше? Мишка швидше чи равлик? А повільніше хто? Черепашка чи зайчик? Клич скоріше друзів та починай грати. Цікавих вражень тобі!